Святителя Миколая як е, великого добродійника, благодійника, і з самого дитинства е, в багатьох із вас ця традиція була, ми, ми отримуємо дарунки від Святого Миколая. І знаємо ми з вами про нього саме через це, що він робив добро і е, намагався так робити добро, щоб не бути відомим при тому. Знаємо історію про трьох дівчат, яких батько намагався віддати через свою бідність, щоб вони вийшли заміж, не маючи приданого, дівчина не могла вийти заміж. І він намагався їх віддати на гріховні діла, щоб таким чином заробити грошей і хоча б когось видати заміж. Святитель Миколай, знаючи про таку тяжку ситуацію, про наміри, він одного разу підкидає мішечок із грошима. Потім, коли знову скрута настала і знову була подібна загроза, бо не можна було віддати дівчину заміж, наступну доньку, а у чоловіка було три доньки. І він знову так же само таємно зробив, підкинув через вікно кошти, і батько дякував Богу. Потім все-таки на третій раз, це воно з інтервалом в рік часу діялося. Батько вже сподівався, що знову буде щось подібне, і хотів бачити, хто це. І коли почув, що гроші впали, монети, вони в мішочку падають, і буде дзвін. І він вийшов на двір і наздогнав, і побачив, що це святитель Миколай. По цьому ми знаємо, і по цьому е- і ця традиція, вона лишається і досі. Діти отримують подарунки від Святого Миколая в честь, е- в пам'ять його і як наслідування його добрих дій. Крім того, що це приносить радість, задоволення, це завжди усмішки, е- очікування, а що ж там буде таке, то е- ця традиція, вона спонукає нас до творення добрих діл. Але Святий Миколай, він є, він є набагато більшим е, в значенні християнського святого, християнського праведника, оскільки е, з самого, там, з самого дитинства він був е, батьками навчений віри. І настільки ревний був він вірі, що, е, не дивлячись на те, що він був єдиним сином, батьки дозволили йому піти на е, священичу дорогу. І він неодруженим висвятився на священника і служив Богу і людям. В певний час митрополит, де він був, поїхав на Святу Землю, і святитель Миколай, будучи юним, недосвідченим в літах чоловіком, але юним, він управляв Митрополію і дуже, дуже люди його полюбили. І коли повернувся митрополит із, із Святої Землі, святитель Миколай туди поїхав. І він хотів там залишитися, але об'явлення йому було таке, що іди у світ, не можна тобі залишатися в пустелі. Тобто Бог хотів, щоб ця людина, вона навертала інших, в тому числі і своїм прикладом, як і молитвою, як і добрими ділами до Бога. І повернувшись, він поїхав в, в округ, в місто, місто Мир, округ Лікія, це сьогоднішня Туреччина, тоді це була все грецькі землі. І там він таємно жив, ніхто його там не знав, і йому так було легко. І одного разу, вже не одного разу, але коли помер єпископ Мира в тому місті, радилися, кого поставити єпископом на місце того, котрий помер. І рада єпископська, яка зійшлася для цього, думали, кого вибрати. І один із них каже, що йому було видіння ві сні, що той, хто першим увійде, прийде до храму на молитву, той має бути єпископом, і його ім'я буде Миколай. І так і було. Святитель Миколай, тільки, тільки світ зоря, він пішов до церкви на молитву. І там його там спитали, як ти, хто ти, він розказав, і йому кажуть, що таке об'явлення Боже. Далі дуже багато, дуже-дуже багато можна говорити і розказувати про святителя Миколая, багато чудес. І при житті він робив, рятуючи від неправди, рятуючи від смерті невинно засуджених, тих, кого побрехали, воскрешаючи людей. Моряка, котрий впав із щогли корабля, йому снився Бог молитвами Святого Миколая, він його оживив, дарував людям зір, Бог відкривав уста тим, які не говорять. Одного разу, коли був великий голод, святитель Миколай, це за свого життя, він приснився одному купцеві в Італії і каже йому: приїжджай до нас, бо тут у нас голод, і люди не мають що їсти, щоб він привіз зерна. І дав йому завдаток е, кілька золотих. І коли цей купець прокинувся, він побачив у себе в руках цей завдаток від святителя Миколая. Таким чином, безліч людей були врятовані від голодної смерті. І по смерті святителя Миколая Господь Бог робить те, що є нам Спаситель. Тому, збираючись На молитву і не тільки про святителя Миколая, якого сьогодні вшановуємо, але і інші святі і праведники, які просіяли перед Богом своєю вірою. Бог, як ми співаємо в тропарі, Бог робить їх прикладом. Прикладом чого? Прикладом віри, любові, яку вони мали і до Бога, і до людей, яку вони змогли в собі зібрати і примножувати серед інших. І образом Божим така людина стає. Але прикладом, що найголовніше, вони є прикладом, Бог їх робить прикладом для нас самих. Бо е, якби не так, якщо б не для нас, тих людей, які слідуємо за ними, це було потрібно, то вони були б святими перед Богом, і Бог знав би їх. А так церква їх шанує для того, щоб ми наслідували їх. Ми переживаємо непрості часи, тяжкі часи. Ми, ми всі переживаємо, хвилюємося. Але є ті, хто можуть своїми молитвами нас підтримати, можуть доповнити нашу недосконалу, нашу слабку молитву, нашу, як дитина молиться інколи невміло або про щось своє вона молиться, там, про якусь іграшку. Так і ми перед Богом інколи, коли хочемо щось свого, ми не можемо висловити. Але звертаючись до святих, ми просимо, щоб вони молили Бога за нас. Отож, сьогодні молитвами святителя Миколая, архієпископа Мир-Лікійського чудотворця, нехай Господь Бог доповнює ті наші молитви, нехай підносить до Бога свої молитви за наших людей, котрі страждають, за українців, котрі поневіряються, за тих, котрі є в полоні, за тих, котрі є у хворобі, за тих, котрі боронять нашу землю. Нехай Господь Бог нашими спільними молитвами, тут земними і там небесними, нехай дає той мир і те благословення, якого ми усі так чекаємо. Вітаємо вас із святом, вітаємо іменинників сьогоднішнього дня. Нехай Господь Бог благословить усіх вас на многі і благі літа молитвами святителя Миколая.